Поглянь, динамо втулочка в цього велосипеда працює. Це ось такий Gazelle, знову голландський велосипед в хорошому стані. Це дамочка, дуже легко тут ногу перекинути. Правда, висока доволі тут рама, все-таки це якась елька, а підсиділ тут не амортизує. Тобто це найнижче положення сидіння. Гарне сидіння, ось таке силіконове, повноцінні крила, ще й обладнаний планетарочкою. На сім швидкостей Shimano, ззаду ролерні гальма та ще й, крім цього, захист. Тут невеличкий дефект в захисті є, бачите, тріщинка, але в цілому тут все захищено. Планетарочка теж захищена від пилі, це надійно. Крім цього, повноцінні крила. Поглянь ще на цей багажничок, хороший багажник стоїть, замочок на заднє колесо. Поглянь, я навіть не звернув уваги на це сидіння. Тут пружинки стоять, максимально зручно буде на цьому сидінні. Ну і куди без, без всіми любимого серворуля. Важіль відпустив, відрегулював під себе руль, ну і зафіксував. Знову ж таки, є амортизаційна вилучка, яка працює ідеально. Спереду також ролерні гальма, ну і динамо втулочку, яку я вам вже показав. Ціна такого велосипеда всього лише вісім дев'ятсот п'ятдесят. Поглянь ще з цієї сторони. Дивись, яка тут підніжка. Через неї можна просто перечепитись, наскільки вона громістка. Тому, кого цікавить, пишіть, друзі.